Господи, наповни нашу родину миром і любов'ю, збережи нас від сварок і непорозумінь, допоможи нам слухати один одного з терпінням і повагою. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені мудрості та добра. Господи, навчи нас прощати одне одного з відкритим серцем. Благослови наших дітей і навчи їх любити та поважати ближніх. Господи, нехай Твоя присутність буде центром нашого дому. Захисти нас. Допоможи нам спільно вирішувати всі труднощі. Господи, дай нам радість бути разом і підтримувати одне одного. Благослови наші стосунки і зроби їх міцними. Захисти нашу родину від впливу зла і негараздів. Нехай Твоя любов об'єднає нас у єдності. Господи, даруй нам мудрість бачити важливе і відкидати другорядне. Зроби нас світлом один для одного у важкі часи. Благослови нашу родину. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.